Виховувати суспільні чесноти – це якби ще одна лінія митрополита Андрея, зокрема в цьому другому розділі, де він говорить про суспільство. До речі, він аналізує різні суспільні устрої. Я не знаю, чи він знав цю фразу Черчилля, коли, я так, між іншим, шукав, коли Черчилль це сказав про демократію, що це найгірший спосіб, але не придумали нічого ліпшого. Митрополит Андрей, власне, також про це говорить, що, в принципі, є багато недоліків, стільки тих недоліків, особливо, якщо дивитися на наш український нарід. Але, в принципі, з того всього, що є, це, в принципі, єдине для нас найбільш підходяче, він каже, якби найбільш пасує. І в тому всьому він, очевидно, заохочує до того, щоб виховувати, щоб духовенство, він цитує в даному випадку Лева XIII з його промови до американських єпископів, але він якби хоче стати, якби він немов би скеровує цю цитату до свого духовенства, каже, виховуйте, ви маєте виховувати лояльність, незацікавленість. По-нашому, у нас це звучить так трохи дивно, мовляв, навіть невмотивованість. Я розумію, що йому йдеться про те, щоб, ну, саме не бути...
В конфлікті інтересів.
Так, конфлікті інтересів.
Конфлікт інтересів це такий, да, сучасний.
То, що в нас кожен, ну, може не кожен, але деякі чиновники кажуть, якого я буду мати з цього користь, якщо я це підпишу, та який сенс, щоб я підписав цей документ, та переконайте мене, та, власне, готовість не бути тобто не зацікавлений матеріально в тих чи інших, і чесність.
Неупереджений. Який сенс? Який сенс в цьому?
Лояльність, незацікавленість і чесність. Це ті чесноти, котрі функціонують всюди добре, але особливо це в тому суспільному державотворенні вони відіграють особливу вартість. На іншому місці вже він говорить про, зокрема, звертаючись до свого послання, до якогось іншого документу з того самого року, церковного документу, він говорить про те, що ми там в посланні тому наголошували на такі чесноти, як суспільні чесноти, як справедливість і любов до ближнього. І в державотворенні вони також особливо мають велике значення. Духовенство повинно ці чесноти плекати. І тут я приготував цю цитату, про котру пан Мирослав вже зацитував, саме про те, що якщо церква працює як слід, та, а це означає, тобто якщо священники і церква працює як слід, якщо Євангеліє проповідується, якщо люди приймають це Євангеліє, а принаймні, що він каже, принаймні ще більша частина намагається жити за цим Євангелієм, ну тоді легко вибрати і провідника демократичним шляхом, і він буде, і цей провідник дійсності буде діяти на користь інших, але, і тут далі, власне, ця цитата, яку пан Мирослав цитував, котра є, кажете, що це пророча візія.
<laughs> Може, це песимістична візія, що людина не помінялася від часів Каїна і Авеля. Тобто це показує, мабуть, якусь антропологічну проблему, що зло нищить незалежно, чи це початок ХХ століття, чи це початок ХХІ століття, що ті самі гріхи, вони мають таку саму руйнівну силу. І тут є, знову ж таки, ключове питання, якщо хочемо щось доброго збудувати, яка передумова? В першу чергу передумова зміни серця людини. Не стільки зміна якихось структур, але зміна серця людини. І тут він каже, митрополит говорить про те, що в принципі людину виховує середовище, спільнота. Це родина, тобто він говорить про церкву, але потім каже також не лише церква, але в особливий спосіб це родина, це суспільні групи, це ті групи, в котрі люди об'єднуються за інтересами, чи він говорить про різні форми, скажімо, тих людських, чи суспільних, скажімо, суспільних груп, котрі в тому часі існували. Це все виховує. І тут церква повинна якби відігравати ключову роль, провідну роль у вихованні, власне, цієї, напрошується слово сказати, нової людини, але тут, власне, цього біблійної нового чоловіка. Це не є якась соціотехніка виховання якогось квазі нової радянської людини.
Це не гомо советикус.
То не про таку новість йдеться, а власне оцю нову людину, людину просякнуту чеснотами, просякнуту святістю. І далі в цьому третьому розділі митрополит Андрей приходить, скажімо, до, я би сказав, найскладнішого. Він говорячи про те, які передумови єдності, що може будувати цю єдність, згадує про мову, про волю до єдності, скажімо, про волю до державності та так аналізуючи, каже, ну от є аргументи за і проти, але однак здається, що більше аргументів за, помимо всіх тих наших таких, де два українці, три гетьмани, здається, що однак більше вказує на те, що однак та воля є у різних частинах України. Тим не менше, коли доходить до моменту релігії, духовності, каже, от тут ще не початий край роботи, бо власне, далі він говорить про таку цитату, котрою я би хотів закінчити цей мій короткий виступ, але він є для мене ключовий. Хоч після того він далі багато аналізує, скажімо, церковної історії, Причому його аналіз є аналізом, скажімо, ну, він говорить як людина своєї епохи, свого часу, де ключовою тезою його ми зробили правильно. Ми зробили правильно, і то, що ми зробили, скажімо, історія показує, що ми зробили правильно. Тобто це є, скажімо, така апологія унії. Очевидно, я зараз не хочу сказати, що митрополит Андрей не правий. Тим не менше, його заключення цього такого історичного пасажу про знищення унії під Російською імперією, про встановлення патріархату в Росії, скажімо, і проблеми в Константинополі, і ті всі історичні факти він доводить до певної тези. Каже, давайте сядьмо і будемо говорити між собою. Це дуже позитивно, але каже, якщо ви нам докажете А, Б, С, ми пристанемо до вас, але якщо ми вам докажемо, ви маєте пристати до нас. Тобто, в принципі, позиція митрополита Андрея є ще в категорії, скажімо, будемо битися на аргумент. Будемо, очевидно, тут не йдеться про якусь битву на знищення, тільки, властиво, я би навіть сказав так, діалог, тобто чи дискусія, може так, може, дискусія на аргумент. На сьогоднішній момент, поклавши руку на серце, можемо сказати, що ні одна, ні друга сторона не може іншу приперти до стіни і сказати, ми праві. І тут не суть в тому, що митрополит Андрей помилявся, чи він якось лукавив, говорячи про те, що ми зробили правильно, що ми зберегли східний обряд. Багато, я зараз не хочу входити в глиб але, цього питання, але я думаю, що це також елемент зрілості греко-католицької церкви, що ми сьогодні можемо сказати, що так, ми багато наламали дров в своїй історії. Наш шлях єдності, скажімо, з західним християнством не був такий безболісний і такий однозначний, як це часами виглядає в полемічній літературі, навіть як це виглядає, скажімо, в тих словах митрополита Андрея в посланні «Як будувати рідну хату». Тим не менше, нам треба, то, що митрополит говорить, відкинути всяку злобу, робити все, йти на всякі поступки аж до межі власного сумління. Так як він говорить, ми готові йти на... Він не вживає слово компроміс, бо, мабуть, це тоді ще не вживалося, такого поняття. Але каже, ми би сьогодні сказали, ми маємо йти на кожен компроміс аж до, і тут межа, власна совість.
То, що стосується Божих справ, Божих речей, далі не можемо йти. З того виглядає, що для митрополита Андрея також питання будування рідної хати не є, хоч є важливою, архіважливою справою, не є самоціллю, властиво, або, можемо сказати так, чимось най-най-найважливіше. Совість і вірність Богові. Тільки таким чином, зберігаючи цей фундамент, результатом нашого діалогу з братами православними, з іншими церквами, ми зможемо будувати рідну хату. А то, чим я б хотів закінчити, це думка, котру митрополит Андрей говорить про об'єднавчу силу Євангелії. І помимо того, що він якби пізніше говорить про історичну, якби аналізує історичний контекст і трохи зводить все до боротьби на аргументи. Я думаю, що нам варто сьогодні в 21 столітті вертатися до того, що він сказав десь в половині свого третього розділу. Все-таки праця церкви, каже він, хоч важка, але не безуспішна. Коли Христова церква і проповідь Євангелія поєднує найзавзятіших ворогів та спричиняє, що люди, які живуть у різних, від себе далеко віддалених країнах, найбільш противних собі підсоннях, а ще додам, віддалених від себе на довгі століття, так єднає, що робить їх братами, ближчими, щирішими, щиро себе взаємно люблячими братами, чого ж не можемо зробити з людьми, що з одного народу належать і хочуть бути одним? Кожного дня християнство засвідчує ту силу Євангелія. Воно спричиняє, що читаючи, наприклад, писання людей з 5-6 століття, що жили в Єгипті, в глибокій недоступній пустині, відразу від першого речення пізнаємо у них рідних і близьких нам братів. Церква найбільшого багача і найбіднішого жебрака, майбутнього царя і простого солдата так об'єднує в одне, що на них з'єднується та воля Христа Спасителя, що прийняв Божих дітей, роз'єднаних і розкинених, зібрати в одне. Сила Євангелія, котра єднає. Я би, може, навіть сказав, це набагато важливіше, ніж боротьба на аргументи.